І так, і так. У нас є п'ятнадцять тисяч. Заходимо на наше авторія. О, бусик, прикольненько. Ну, він п'ятнадцять тонн не коштує. Дороговато для нас. Стан робочий, візуальний стан поганий. Візуал нас взагалі не лякає, ми його зробимо. Пробіг скрутим. Колір, рік випуск. Та, в принципі, норм, чо. Я б взяв би цю машину. Вполне собі. Запланувати зустріч. Супер. Ми зараз під'їдемо перед тим, як торгуватися. У нас вже все буде готове. Е, ти я не поняв, ти куди? А, дякую, що просканувало, але мені не це якби потрібно. Нормально так. Наручник не поставили. Буває ж таке. Стоп, пробіг нам ще рано скручувати. Ми швиденько поскануємо. Даже дірок вихлопній немає, прикольно. Нормальненько. Зараз ми її виставляємо на продаж, відкриваємо магазин, спимо, продаємо і будемо, якраз у нас рівень підніметься, і будемо дивитися. О, стоп, не туди. Будемо дивитися, вже щось дорожче купувати і намагатися на цьому швидше, більше заробити. чотири п'ятсот, нормально. Непогана ціна. Я так вважаю, що ще от в цьому приміщенні щось повинно відкритися. А, склад. Тю, блін. Ось він і склад. А. Коротше, робимо ось так. Робимо ось так. Все, всього по одному залишили. Ну все круто, тепер хоч зрозуміло, де склад. А я думав, тут якийсь ще відкриється, по типу, може, малярний бокс там якийсь чи щось. Ну склад це вже добре. чотири п'ятсот. Ну, в принципі, навіть і непогано, але ми все одно попробуємо з тебе п'ять вижати. А в смислі, нема шансів. Та пішов тоді. Це, мабуть, тому що я до нього довго... А, ми за чотири п'ятсот виставили. І, коротше, він хотів прям за чотири п'ятсот купити. А я його послав. Чувак, вернись, будь ласка. Ну вернись, забирай. Я за чотири чотириста віддав. Не хоче. Давай, бери, бери, бери. Диви, все, все супер. Що ти там думаєш? Давай, нема нічого думати. Давай, підходь, купуй і все, геть звідси.
Ні, ну ти вже прям наглієш. чотири чотириста. чотири двісті. сорок два, сорок два то багато. М-м, чотири. Якось там написано було, що можна в останньому шансі якось там цукеркою дати. Або це і збільшить щось там. О, коротше, він і так погодився, вали.
All right, partner. That's the good deal.
Ну, купуємо. А, ось воно як. А тут що можна робити? Опа, зрозуміло. Тут можна, коротше, машинками вже працювати, а не вручну. І це буде, звичайно, швидше набагато. Клас, клас. І місця тут начебто побільше. А, так. А, я тут не можу під капота залізти. Тобто це чисто по кузову, так? Це кузовна майстерня. Шліфувальна шпатель. Ось цилювальний, полірувальний. А, поліровка якась, так. Але немає фарби. О, ну зато да, це повинно ось так бути швидше. Є. І що у нас тут? Полірувальна. Ой, полірувальна це дуже швидко прям матується. Ну, коротше, тут тільки що балончика нема з фарбою пофарбувати. Ну, це прям дуже сильно прискорює ці процеси. Прям сильно-сильно. Ну, взагалі, ми наскільки ми швидко цю машину робимо. Ну, вообще замечательно. А, так ні, фарбовочний пістолет, все. Все є. Щось я його не побачив. Чому я його не побачив? І покриває воно так само більшу площу. То все круто. Воно яку, яку площу одразу покриває. Просто треба не спіша ложити. Замечательний цех. Мені вже дуже подобається. Але ж ми тут не можемо під капота залізти. Ну, тобто там поремонтувати вихлопну чи цей тут. Получається, не можемо. Це цех чисто для кузовних робіт.
Давай три чотириста. вісім баксів накидай. Все, купив, молодець. А ти давай цю купуй.
Sounds reasonable. Let's do this.
А за скільки ми її ставили, що він чотири п'ятсот п'ятдесят дає? А, ми за стільки, мабуть, і ставили. Бо він сразу, добре, машина моя, забирай. Удачі, все.
All right, partner.
Good, у нас десять тисяч, було шість, ми на чотири тисячі в плюсі з цими машинами.
That's the good deal.
Так, у нас десять тисяч. Опа, щось цікаве. Off-Rider Bull, п'ять тисяч. Нормально, поганий візуальний стан, робочий, пробіг скручуємо. Я б оцей би б я б взяв би, це щось новеньке, щось цікаве. Їдуть вони тут, не бачите, що мені тут треба машину почепити? А вона тут взагалі незручно стоїть. Ай! Витащить треба ці. Оп. Ідеально. Та ти будеш купувати, що ти ходиш туди-сюди? Поняв. Твоя, але твоя пропозиція. Кого взагалі цікавить твоя пропозиція? Стоїть ціна. Пішов звідси. Машина за сім сімсот. От ти молодець, чувак, сразу видно, джип це для тебе.
Sounds reasonable. Let's do this.
Ти подиви, лялечка. Все, забирай. Що нам це дасть? Ми, наприклад, візьмемо шістдесят тонн. А, ми не можемо. Тобто ми повинні спочатку п'ять взяти. Так, і показати, що ми. І в день по тисячі двісті віддавати. Ну мені просто ці п'ять тисяч погоди не, не, цей, не зіграють. Я можу сразу перескочити. Ну давайте ми зробимо собі гарну кредитну історію, візьмемо оцей. Ну беремо нічого, п'ять днів ми по тисячі двісті вообще геть легенько віддамо. Е, зараз ми не будемо оновлюватися, ми купимо просто дорожчу машину, подивимось, чи зможемо ми на більш дорогих заробляти. Бо я сподіваюся, що зможемо. Наприклад, ось. Гарна машина. Гарна. Я давно хотів її взяти. Візуальний стан поганий, п'ятдесят відсотків робочий, пробіг невеликий. Нормально. Я думаю, ми її можемо купити. О, Citroen сі чотири. Cargo Vice пі чотири. Да, мінівенчик. Чи це бусик?
Бусик. Дуже поганий і доволі він печальний. Но ми його подивимося. І якщо нам буде гарна ціна, то ми його купимо. В першу чергу дивимося ось цю, тому що ця дорожча. І мені б її, мабуть, більше б хотілося б. Скануємо. Що ми бачимо? Майже чиста, кузов, убитий в хлам. Ну, а все остальне нам, в принципі, не важно ще, правильно? І того, що ми з тебе сторгуємо? дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Давай за там вісім п'ятсот.
Hmm.
Ого, а ти так прям сразу так сильно скинув?
Hmm. Let me think.
Ніфіга собі. Би треба було сім ставити. <laughs>
Good and maybe one.
вісім п'ятсот сімдесят.
Hmm, let me think. Ah, the good. Hmm.
сімдесят чотири. Мене влаштовує все.
Hmm.
Дякую тобі, молодець.
All right, let's do this.
Тепер підемо це і подивимось. Що нас тут чекає? Тут кузов теж насправді начебто убитий в хлам. Ну мені подобається, що ми на більш такі машини перейшли. Тут прям скотч цілий. Треба буде кузов убитий. Так само помить.
Mm.
Та ні, на тобі цукерку. І давай цей.
Mm.
Смокчи, смокчи цукерку, да. Ну шість п'ятсот тринадцять, ну це ж не серйозно, ти майже нічого не скидаєш. Давай хоча б там шість триста п'ятдесят, я не знаю. шість п'ятсот.
Hmm. Mm.
Блін, ну не знаю.
Hmm.
Мені щас гарючки прокатать взагалі-то.
Mm. Hmm.
Що робить? Брать чи не брать?
Hmm.
Ладно, бере. Ой, йома, берем. Все. Люблю фарбувати. З пуліка. Це так заспокій... заспокоює прям. Як заспокійливо працює. Просто дуєш і дивишся, як фарба ложиться. Виставляємо. Заробляємо уйму бабок. Ми зараз на цих машинах тупо заробимо, я впевнений. Дуже і дуже. Купили ми за вісім з половиною, нагадую. Ціна чотирнадцять сімсот. Тут, то есть тут майже сім тонн навара. Я ж казав, що ми прям продамо, продамо.
Цю купили ми, я не пам'ятаю за скільки. Ну в неї ринкова вартість теж дуже велика, я вже бачу. А купили ми її щось за шість чимось, вона стояла, по-моєму, шість, я щось торгувався, ну і за шість з копійками ми її купили. Навар так само в два рази тупо. Ну, давай, ти будеш переможцем по життю. Не? Ти будеш переможцем по життю. Хто купить оце червоне чудо, не торгуючись? Ну ти молодець, чувак. Забирай, не торгуйся.
All right, partner.
І ти не торгуйся.
That's the good deal.
Ну я не хочу торгуватися з тобою, я не хочу продавати дешево, йди отсюда, коротше. Не хочеш, пішла геть. Прийде хтось інший і не буде торгуватися. Сходимося, одинадцять вісімсот, як і домовлялись. Геть. Папам. Супер. Відмінне. Нам відмінне не підходить. Нам треба вбити в хлам говніще. Пікап вісім сімсот після ремонту. Та йдіть ви в баню, що ви всі кузов поробили. Дайте мені з убитим кузовом. одинадцять. Та підійде, давай. А можна тут повний бак майже? Можна звідси перелить топляка? Мені в пікап. Е, залишилось, щоб ти нам ще нормальну ціну. О, це відро теж ржаве, це прям по нам. Ноль дірок помит. Ось оці три нам дадуть явний прирост в бабках хороший. А ми тепер можемо ці всі три робити. Ще б сторгуватися б хорошо. Давай попробуємо вісім.
Nah, my dude, that's a terrible price, man.
Уже хорошо сторгувалось.
Nah, nah.
Ну, не сильно ти там, давай за дев'ять.
Mm, um, uh, I don't, I don't know, man.
дев'ять чотириста, нормально.
It doesn't look maybe, but mm, um, uh, I don't, I don't know, man.
Давай дев'ять двісті. дев'ять двісті сімдесят один. Та ну чекай, на тобі цигарку. Давай
All right, partner. That's the good deal.
двісті. Да, супер, я теж так думаю. Давай тридцять.
Mm.
сорок три. Ну, нормально, ще торганулось.
All right, partner.
Так, ну що, почнемо ізучати нову миєчку. А що це? Це що? Піна? А тепер піна ось так покривається? Це ж вона, наче ж інша була з піною. Красива ржава машина, аж душа радіє, що вона така іржава вся. Бо я просто сразу розумію, що ми на ній заробимо. Так, поліроль, віск. В якій послідовательності? Піна, вода, поліроль, коротше, останній, віск.
І поліроль. Вообще ідеально тупо машина виглядає. Геть не так, як ми до цього всі продавали, да? Зараз ще кузова зробимо взагалі, воно і водичка стікає. Ефект воску. О, сімнадцять сімсот п'ятдесят. От ти, чувак, молодець.
Hmm. All right, let's do this.
О, все. Удачі тобі. Ну, якось так. І на цьому ми будемо завершувати. Ось так.